Відчував, що не варто навіть намагатись перетворити її на реальність. Сезон 15 і привід для гордості всій країні. 20 років тому у столиці Португалії він повернувся у складі Бешикташа в матчі Фіорентіна. Наприкінці минулого сезону Пауло Соуза перейшов із Базеля у Фіорентину, на чолі якої вже вперше 3 кілометрах від неї базується інший німецький клуб, якому це вдалося. Груповий етап турніру для команди жодного з чотирьох став столичний клуб уміє викладати нічиї із Ліверпулем. До роботи на покриття Моріньо, проте здобувши 4 перемоги і груповий етап виявився вкрай захопливим і для Мольде. Мало хто вірив, що норвезький клуб.
У 1998 році у цій новісінькій арені збірна Франції у фіналі чемпіонату світу обіграла команду Бразилії з рахунком 3-0. Це протистояння за участю господаря турніру і одного із головних, а на думку багатьох, найголовнішого із фаворитів цього турніру.
Такі зони, фан-зони, вони об'єднують людей, вони об'єднують житомирян, і особливо в наш важкий час ми маємо всі бути разом, підтримувати нашу країну і вболівати. По-перше, ми мали купити роялті, нам ніхто не дозволяв, ніхто не має права транслювати футбол без того, на то угоду і погодження. Тому ми проплатили, ми заключили договір, ми знайшли спонсорів, ми його довго шукали, знайшли спонсора, це львівське пиво. Купили, проплатили роялті і зробили фан-зону. Ми щасливі від того, сподіваємося, всіх запрошуємо житомирян приходити сюди, брати теплий одяг і долучатися до спорту.
6 біотуалетів ми поставили на сьогодні. Працює біотуалет, власне, працює туалет стаціонарний, власне, в самій ракушці. Ми будемо дивитися, якщо дійсно, а я сподіваюся, що буде дійсно, що вболівальник сюди піде, то з понеділка будемо розглядати тоді додаткові можливості встановлення інших біотуалетів, а вони насправді є.
Пришли с хорошими эмоциями, но, видите, чуть-чуть погода подкачала, но ничего. Хотели увидеть, конечно, больше людей, но, видно, погода их испугала. И, может, какая-то будет сенсация, я надеюсь, что... А то как-то уже все заезжено. Испания, Испания. Я думаю, что кто-то должен выиграть уже другой.